Всім привіт, друзі! Ось мені дали на ремонт ось таку мікрохвильовку LG Grill. Сказали, що вона не гріє і в неї проблема в реле. Тому що коли клацає, тоді працює, коли не клацає, тоді не працює. Ось така мікрохвильовка. Будемо дивитися.
Так, мене не
Так, ну що, зараз її будемо вмикати та перевіряти, що в неї за проблема.
Покажи, що я отут включаю її.
Вмикаємо її. І чуємо, як у нас гуде сама наша мікрохвильовка. Мені здається, що тут не так, а саме із трансформатором.
Тоді.
Ну, буде видно.
Бать, отпустило. Поки все нормально.
Як можете замітити, що тут пішов дим із мережевої обмотки трансформатора.
Починає. Все, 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 хватит.
Все, пошел.
Диму повно.
Це да, все воно буде.
Ось так. Трансформатор під заміну.
Дальше тоді.
Так, ну що, друзі, ось я знайшов стару мікрохвильовку. І зараз будемо з неї брати трансформатор та вставляти ось сюди. Будемо міняти ось цей трансформатор. Також тут у нас є конденсатор. Зараз подивимось, як тут у нас це діло під'єднано. Заодно перевіримо конденсатор, перевіримо магнетрона і так далі. Ну, магнетрона, конденсатор я вже перевірив за кадром, тому що мені неудобно, я сам знімаю і я не можу все сам засняти на відео. Ви вибачайте, друзі, тим паче я мікрохвильовки зазвичай не ремонтую. Ось так. А тут ось така от справа. Принесли мікрохвильовку на ремонт. Беремо цей трансформатор. Я ще не знаю, чи він буде у нас працювати чи ні, тому що мікрохвильовку тут також віддали не в робочому стані. Зараз щось будемо думати. Ну, ось як бачимо, я трансформатор за це діло цей поставив ось сюди. Як бачимо, під'єднав все, як має бути, перевірив, і він у нас задимів. Задиміла у нас вже не мережева, а вторинна обмотка, високовольтна. Тому далі взяв ось таку Нову мікрохвильовку, ще одну мікрохвильовку, яка також не працює. Мені її віддав той самий власник, який віддав ту мікрохвильовку на ремонт. І тут, як бачимо, у нас є трансформатор. Зараз ми цей трансформатор будемо з неї знімати. Це в нас мікрохвильовка керується повністю логікою. Ось, як бачимо, у нас тут три трансформатора. Цей не працює, той цей також не працює. Як бачимо, у нього навіть ось вторинна обмотка горіла. А ось цей трансформатор, який ми тільки з вами витягли із цієї мікрохвильовки, яка керується логікою. І зараз будемо вставляти його ось сюди та перевіряти, що з цього вийде. Тільки він кріпиться на чотирьох винтиках. Ну а це наша задня кришка мікрохвильовки, яка нас інформує про те, що мікрохвильовку ремонтувати небезпечно, якщо ви не майстер. Навіть якщо і майстер, ви повинні завжди вимкнути спершу мікрохвильовку від мережі 220 вольтів, а потім тільки її розбирати. Ну а далі вам знадобиться мультиметр, можливо паяльник та робочі деталі. Ось цей трансформатор, який в неї був рідний, в нього згоріла мережева обмотка, а всього вторинна обмотка згоріла. Але ми все рівно будемо ставити трансформатор від іншої мікрохвильовки, яка керується логікою. Як бачимо, тут у нас запобіжник ВЧ згоравший, тому я вирішив ось так запаяти таку ось перемичку тонесеньку, але не рекомендую, тому що коли він у нас перегорить, то високовольтна напруга його проб'є. Це буде потім сипіти і нехорошо. Ну а далі ми вже це все діло. Я зібрав наш трансформатор у нашу мікрохвильовку і запобіжник відремонтованим. Ну далі, як бачимо, я термометр втопив у нашу воду, вона у нас холодна, температура в термометрі падає.
Це видно, що температура падає.
Ось так. Далі вимикаю наш термометр,
Так.
беру нашу воду і ставлю у мікрохвильовку. Та зараз будемо його перевіряти, чи нагріється вода, чи не нагріється вода, чи запрацює, чи не запрацює. Далі беру наш дріт від мікрохвильовки і починаємо вмикати його у мережу 220 вольтів.
Ну, то не сразу, то видно.
Ось так.
Вімкнув його. Ось як бачимо, мікрохвильовка у нас вімкнена.
Все.
Тепер
Да.
виставляємо ватів 600 та вмикаємо нашу мікрохвильовку на 1 хвилину.
Все. Стій, трансформатор.
Як бачимо, із цього боку стояти безпечно, а з того небезпечно, тому що там мікрохвилі вилітають із неї. Так як наша мікрохвильовка не зібрана повністю. Як бачимо, нічого не димить, все працює. Мікрохвильовка не гуде, не тарахтить, нічого не пробиває. Все добре, але запобіжника нам, якщо все запрацює і вода нагріється, буде потрібно обов'язково замінити на той, що потрібен, щоб тут стояв. Тому буду, скоріше за все, замовляти запобіжники із інтернет-магазинів та ставити у мікрохвильовку, якщо все запрацює, звичайно. А якщо не запрацює, будемо розбиратися далі. Ну, далі в мене буде на очереді вже магнетрон. Хоча, як я його перевірив, як я сказав, він у нас повинен працювати. Ну що, дістаємо нашу воду. Як я вже відчуваю, що наша вода гарячувата, тому що руки трішки пече. Далі беру термометр, перевіряємо термометром її. Бачимо 25,6, 26 Цельсія було, а тепер температура у нас різко починає підніматися догори, що означає, що наша вода нагрілася. Чудово, мікрохвильовка у нас запрацювала. Потрібно тільки буде замовити запобіжники ВЧ
Бачу, воно нагріло його.
високовольтні та поставити їх на своє законне місце.
Так, ну що, друзі, ось пройшло вже 2 дня, як ми з вами ремонтували мікрохвильовку. Тепер ось мені через один день прийшла ось така посилка. І тут ми маємо ось такі запобіжники для нашої мікрохвильовки. ВЧ запобіжники.
Замовляв я на промі. Ось так. Як бачимо, ось такі запобіжники. Розраховані вони на 5 кВ і 0,7 А. 700 мА. Є в нас такі із мідними пружинами, є із серебром ось таким, як бачимо. Ось у нас мідна пружинка. Ну, вони працюють так, коли перегорає на запобіжник, пружина ховається ось цю капсулу і забирає на сам ось цей волосок. Потім на сама високовольтна напруга не може пробити на сам запобіжник і не буде озону, скажімо так. Сипіти не буде, буде нормально. Ну, беру я один із запобіжників і зараз поставимо у нашу мікрохвильовку та перевіримо її. Ось так.
Так, ну далі беремо наш запобіжник, виймаємо його із конденсатора. Ось так. Тепер у нас є така ось капсула. Ми її відкриваємо. У нас сам тут запобіжник, який ми з вами його
вже паяли. Ось так, як бачимо, його паяли з вами.
Тепер ставимо новий запобіжник.
Такий новий запобіжник. Ставимо.
Так, поставили. Далі сюди ставимо. Тут піджали все. Так, збираємо.
Так, ось збираємо. Під'єднуємося до конденсатора, ось цей запобіжник високовольтний.
Поставили, все. Тепер він у нас має працювати. Наша сама мікрохвильовка. Так, ну ось я зараз знімаю сам відео. Бачимо, температура у воді нашій 18,5 Цельсія. Ось так. Також пам'ятаємо, що ось тут у нас виходять небезпечні мікрохвилі. Ось так. Для здоров'я. Тому що з цієї сторони ні в якому разі не потрібно стояти, а тільки з цієї, коли будемо її запускати. Тут безпечніше, а там небезпека. Ось тут у нас небезпека, тому що тут у нас відкрита камера, як бачимо. Мікрохвильова, якщо її відкрити, то побачимо, що вона у нас відкрита. Тому туди у нас йдуть мікрохвилі із нашого магнетрона. Ось у нас магнетрон тут стоїть, через сліду. Йдуть такі ось мікрохвилі, отак вони йдуть. Нам підігрівають їжу або воду і йдуть туди. Ось так. Ми бачимо 18 градусів. Далі я у нас із термометр вимикаю. Беру нашу воду, спочатку відкриваю наші дверцята мікрохвильовки, ставимо нашу воду у мікрохвильовку, закриваємо її. І тепер зараз будемо під'єднувати її до мережі 220 вольтів. Ось так. Так, ну що, вмикаємо нашу мікрохвильовку. Як бачимо, все працює. Зараз перевіримо, якщо все добре, тоді будемо збирати і віддавати власнику її.
Як кажу, зараз як вона ввімкнена, то з того боку стояти небезпечно. Тільки з цього боку потрібно стояти, коли ми її вмикаємо у розібраному стані. Вже на цей годинник добігає до кінця. Ось і все. Перевіряємо. Відкриваємо нашу кришку. Беремо нашу воду. Я вже руками відчуваю, що вона у нас гаряча. Вмикаємо наш термометр. Зараз вмикаємо термометр. І у воду. Що ми бачимо, наша вода нагрілася. Мікрохвильовку можна збирати і віддавати власнику. Нагрілася наша мікрохвильовка за одну хвилину. Ось так. Вимикаємо. Гаряча. Ну і все. Чудово.
Ну ось, друзі, я повністю зібрав нашу мікрохвильову піч. Що тут було? Тут я замінив стекера, тому що він був не в гарному стані. І потім замінив трансформатора та замінив ВЧ запобіжника. Ось і все. Тепер мікрохвильовка повністю готова до праці.